Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Скібіді Tower Defense для того, щоб спробувати все-таки пройти Nightmare із одними цікавими юнітами, а іменно пилками. Ось за цими пилками. Вони коштують ще супер-супер дешево, і мені цікаво, чи дійсно можливо з ними пройти. От прям реально хотілося б спробувати. Але перед цим всім я би хотів завітати в пост-офіс для того, щоб подивитись, що тут у нас відбувається. А відбувається у нас тут реально дуже-дуже все цікаво. Тому що нам знову накидали купу-купу-купу подарунків і прикинь, скільки всього. Новий, кстати, нова легендарочка, прикинь, двісті гемчиків, ще, ще гемчики, Egg Launcher, ще гемчиків купа. Камера, кстати, вона крута. Огайо камерамен рідкісний, Титан Банік, Сіністер, тисяча гемів, три тисячі гемів. Можна з тобою катку в Endless моді, в банду, окей. Ну, за Endless мод я тобі нічого не скажу, братуха, бо я не граю. В банду тебе можна додати. І тебе, Юрець, теж. Бенц. Титан Сігмамен. О, це сила. Хе-хе-хе. Це реально круть. Дякую велике. І що в нас ще тут є таке максимально-максимально жирне? Green Laser. Можна Годліка, та ні, братух. Ще один Сігмамен, прикинь. Обалдеть. Гліч, ще один Сігмамен, Сахарок і Годліка скинув, пише, можна в друзі. Та можна, братуха. Easy. Обалдеть, новий міфік, кстати, жесть. Прикольна штука. Вже в Д Р, окей. Не знаю, скільки він коштує, але, ну, я добавлю, бо міфік прикольний, в мене такого нема. Ще, кстати, баніка дали, обалдеть. Кулдауна, токсика, гемчики, баніки, огайо. І, в принципі, все, да? Да, більше нічого нема. Ладно, тоді можна все це забирати. Finish claim, yes. І що ми можемо зробити в свою чергу? Першим ділом ми просто знімаємо абсолютно все, беремо цю пилку, беремо, скоріше за все, ельфа, а, тому що він дешевий і він хорош. Потім ми беремо Санту, потім ми беремо вченого, який дає гроші, скоріш за все. І кого ми ще можемо взяти? Ми можемо взяти чувака, який дає cooldown boost. Ось такого типа. І попробувати таким от стаціонарним, стаціонарним, можна сказати, колодою, да, персонажів попробувати пройти Nightmare. Ціна цієї колоди давайте зараз підрахуємо. Ельф коштує в районі десяти гемів, можливо, навіть менше. Пилка коштує тридцять. Ця штука коштує в районі ста п'ятдесяти — ста сімдесяти гемів. Потім оцей чувак коштує багатенько, десь п'ятсот, п'ятсот, шістсот. І ось цей тип коштує там в районі п'ятдесяти. По суті, не так дорого. Але я думаю, що можна навіть без оцього типа. Я думаю, що можна навіть без нього. Але треба пробувати. Тому погнали хоча б на якусь, на якусь, на якусь. О, па-па-па, куди? Сюди погнали. Тільки мені треба обов'язково в соло. Тому let's go. Так, вибираємо ми Nightmare. І поки в мене завантажується, я би, якщо чесно, хотів би попросити вас поставити вподобайку, підписатись на канал, бо нам дійсно треба назбирати сто тисяч підписників до, поч... до початку літа, тому що, ну, ну, тут ерунда лишилась. Та й підписуватись вам треба небагато, у нас ще й сімдесят відсотків не підписаних, так що, по ідеї, ми можемо добити до ста тисяч дуже і дуже швидко. Ставимо подарунчика, не паримося абсолютно, включаємо автоскіп. Не знаю, чи зможу я пройти повністю на автоскіпі, я чомусь думаю, що ні. Але пройти іменно, мені щось так відчувається, що я зможу просто пройти. От я так думаю, що зможу. Ну, буде видно, буде видно. По-любому.
По-любому ельфа прийдеться ставити. А, йоханий баба. А ельфа мені треба якось так ставити, напевно. Так, він добити може, хорошо. Значить, тут ми ставимо ще вченого. Щоб він буде добивати, но бити оцих він не зможе, на жаль. Ну, в принципі, сподіваюсь, що, ну, в подальшому я зможу, ну, його прокачати. двісті доларів, це, в принципі, не такі великі гроші. Плюс ось ці чуваки не такі швидкі, у тебе сто п'ятнадцять хп, в тебе демеджа двісті, так що, по ідеї, ти зможеш їх бити. І без питань бити. Так що ми ставимо ще одного типа. Нам би ще двадцять баксів десь назбирати. Поставити ось цього чувака перед скіпом. І потім тебе вкачати. Скіп буде, я тебе вкачаю, ти всіх рознесеш. Ось ось скіп, я тебе поставив, тебе за двісті вкачав. По ідеї, ти тепер будеш бити набагато швидше, да. І демедж в тебе буде бистріший, бо чуваків, які фастом біжать, ти їх будеш пропускати, на жаль, ні! От починаються проблеми. Проблеми великі. Великі проблеми, пропустив ти насправді багато людей. Ладно, за триста ми тебе прокачуємо, просто щоб ти далі вже точно не пропустив, щоб ти бив бистріше. Бо цих ти вже пропустив, вже Саня своє провтикав. Ладно, сподіваюсь, що далі ти пропускати не будеш. А якщо будеш, то, блін, ну це аж триста доларів коштує. Мабуть, треба ще одного ельфа ставити. І за двісті прокачувати, щоб він, ну, хоча б щось міг робити. Ага, в мене хп ще багато, так що я, по ідеї, ще можу спокійно собі відчувати себе. Але диви, вони проходять, йоханий бабай. А що робить? А що робить? Вони проходять усі абсолютно. Ельф не може справитись. Ельф взагалі справитись не може. Повністю. Так, за чотириста тебе прокачуємо, щоб ти бив вообще супер бистро. Що в мене по хп? ХП просаджується, а ти, напевно, цих двох не вб'єш? Да? Ну в тебе триста демеджа. А хоча ні, чо, ти їх можеш убити. Да, спокійно, ти їх завалив, хорошо. Ми тебе продамо. Так, півтори тисячі це багато. За триста тебе підкачуємо, щоб ти помагав. І подарків треба качати. Подарків треба качати по-любому. Можна поставити сюди кулдауна тако їм, поняв? Хорошечко. Щоб він їм трошечки зарізав кулдаун на п'ять відсотків, звісно, ну все одно непогано. Мутанта туалета не пробили, прикинь. Хоча б аби боса туалета пробили. Не пробивають повністю нікого. Ти диви на нього, га? Так, отако прокачуємо, щоб по ідеї, якщо що, ти там дефав. Що ми можемо ще вкачати? Ой-ой-ой, тебе можемо вкачати. Якраз встигли вкачати. Мені треба вже за тисячу сімсот п'ятдесят сава ставити, але в мене тупо нема грошей для цього. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, є свої проблеми. Надо за півтори вкачати ельфа. По-любому. По-любому, диви, надо, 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 надо. Ой, походу будемо вкачувати цього за чотириста. Да, вкачав. Е, за півтори ельфа не вкачуємо, ми вставимо Сава. Сав починає пиляти, електрошокером бити. По ідеї в нього ДПСу спочатку дві тисячі двісті, в принципі, не так багато, але нормально. Блін, ну цей правда пробіг, цей дуже ж сильний чувак. І ти його не зможеш забити ніяк, да? А в мене хп вже не так і багато в бази. А в мене хп в бази вже не так багато. Так, прокачати тебе за дві штуки коштує. Ладно, тебе ми продаємо. Тебе ми за дві штуки прокачуємо по-любому. Тебе за шістсот треба прокачати теж, щоб більший кулдаун був. Ну, точніше, щоб менший кулдаун був. <laughs> Ой-ой-ой, тисяча сто, дві тисячі двісті тебе коштує прокачати, тебе півтори, тебе теж півтори. Ну, коли тебе за півтори таку прокачать, то ти сильніший набагато стаєш. Блін, ну Кент цей пилкою нормально б'є. Я б його даже прокачав. Ну, поки що Найтмер реально складний для мене. Поки що відчувається складність прям велика. Можливо, був би діджей нормальний, було би легше, але був би діджей нормальний, то скоріш за все у вас би були набагато крутіші юніти. Тому тут така ситуація. Так, цей там щось підірвав, гамнюк. Ладно, ні, цей нормально б'є, цей хорошо б'є. Я б його ще за п'ять тисяч прокачав, але перед цим всім треба прокачати хоча б тако. Оба, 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 півтори штуки є. За півтори штуки може ельфа? Давай ельфа вкачаю, щоб він з пістиком був. Півтори тисячі демеджа, непогано. Блін, тут мутант тойлет, капець, проходять! Проходять дуже сильно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дуже проходять, дуже проходять, нічого не можеш зробити, просто абсолютно нічого не можна зробити. Ну, скоріш за все, тут ми програли, бо аероплан просто начудив конкретної біди. Конкретної. Ну, що ж поробиш? Нічого не зробиш. Хорошо, що якщо предположити, що у нас нема вченого, який дає бабки, ось цього, але є грін лазер, ну, наприклад, і нема ельфа. А замість ельфа там, я не знаю, діджей отакий. Ну, чисто як варіант. Бо з грін лазером, звісно, буде набагато-набагато легше, мені здається. Давай попробуємо. На тій самій мапі, чисто так же само попробуємо. Так, Найтмер. Проголосували, хорошо все. Сподіваюся, що все буде чітко. Ну, я не впевнений. <laughs> Можливо, я міг би пройти, просто в моменті потрібно було виключити автоскіп, і все би було добре. Але я не впевнений. Тому, ладно, поки що ми ставимо подарка. По суті, вчений на бабки десь шістсот гемів, п'ятсот, грін лазер десь тисяча двісті. Якщо ми вченого прибрали, типа плюс шістсот, а тут мінус тисяча двісті, ну, ще, коротше, на шістсот гемів треба більше для оцеї колоди. Ну, в цілому це можливо. Давай ще раз поставимо подарка. В принципі, на оцю міліздру байдуже, вона нічого там не надамаже абсолютно. Бо в тебе, звісно, радіус набагато приємніший. Взагалі приємний радіус. Мені подобається. Диви. Просто розібрався. Дядько серйозний. Так, хорошо. Ти там, ви там всі щас помираєте, мені дадуть за вас бабло. І хорошо, в принципі. Ти б'єш уже далі чуваків спокійно, ми ставимо ще одного подарка. І у нас все чітко, просто оцей чел всіх може дубасити. Тому що обичний ельф, він тупо не достає, на жаль. Просто, на жаль, не достає і все. Так, нехай ти і демеджа цей чувак додає. <laughs> Не знаю, на що я це зробив, але, ну, прикольно. Так, тут би вже було непогано прокачати грінлазера, бо поки що на першому левелі він уже трошечки не встигає. Тому зараз ми трошки назбираємо бабето і прокачаємо обов'язково. І він стане нормально так потужнішим, буде мати більше хп, більше демеджа, швидше бити, та й в цілому нікого він там не пропустить особо. Кстати, ось тобі бос тойлет. О, і цього кента ти зараз спокійно розмочиш, і все з тобою хорошо. За шістсот ми тебе прокачуємо, ти ще б'єш, капець. І за триста поставимо біля тебе кулдаун. Отако. Щоб ти ще й бистріше бив чуть-чуть, капельку. Ну та й в цілому доволі таки непогано. Прокачуємо подарки. У нас подарки зараз набагато крутіше прокачуються, все хорошо в нас. Ну цього пилочника зараз десь тут і поставимо, щоб він був під бонусами. Кстати, було б непогано те за півтори прокачати, бо щось тут цей бос туалет, походу, зараз нормально може так пройти. Але прокачавши грінлазера, все стане набагато-набагато спокійніше. Я сподіваюся на це, звісно. Бо вже було б непогано поставити, звісно, цього пилочника. Але трошки не хватає, просто капель. Так, бем, ставимо, все, пилка з'явилась, пилка починає дамажити непогано, дві тисячі двісті. Ось тобі оця штука, яка тоді пройшла минулого разу, зараз вона вже не пройшла. Вона вже подохла. Це дуже хорошо. Пилочника за двушку я би, звісно, прокачав, але хочеться прокачати і подарків. Може, я трошки пожаднічав, не знаю, але сподіваюся, що все буде добре. Бо поки що, бач, поки що ситуація дуже-дуже стабільна. Мені нинішня ситуація подобається набагато більше. Ну і за дві штуки ми тебе прокачуємо, щоб в тебе джетпак появився, і ти тако вже набагато далі доставав. Ну і тебе за шістсот, звісно, я би прокачав, щоб той бистріше бив, і було все чотенько. Бемц, оба, ти бистріше б'єш. Грінлазер теж бистріше починає бити, і все, слава Богу. Так, а вас я прокачую, мілорд, щоб все було хорошо, і ще раз прокачую, щоб ти давав нормально так бабет, бо тут чуваки трошки проходять. Але в чому прикол між токсиками і ось цими савами? Те, що токсик б'є по області, а ця штука б'є тільки одного.
Розумієш? В цьому вся проблема. Тому поки що я не знаю, як воно все буде відбуватися, але сподіваюся, що все буде добре. Поставлю тут ось до ще одного, нехай достає там потихеньку. Ну і за двушку тебе вона прокачати, просто щоб ти помагав, бив хоч якось. А тебе за тисячу теж прокачати. Бо тут все шістдесят тисяч, мутант два нуль, і тоді він, кстати, пройшов нібито, якщо я не помиляюсь. А ні, ось на аероплані тоді, аероплан дійшов. І ми програли. Щас, кстати, аероплан теж, мабуть, пройде. Та ну, не кажи, не може, не вірю. Ні, не пройшов, фу, слава Богу. Так, тебе. Тебе, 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 дві тисячі двісті п'ятдесят ми прокачуємо. Ми вже, виходить, дійшли далі, ніж минулого разу, і це вже дуже-дуже хорошо. Це дуже хорошо. Фух, капець. За п'ять тисяч тебе було б хорошо прокачати, але поки немає стільки бабла, тому за дві тисячі прокачаємо подарка. Ну, а тебе за тисячу, звісно, прокачаємо. А ти все одно до цього не достаєш, а цьому п'ять відсотків тільки добавило. Ну, звісно, да, не сильно приємно. Так, тут у нас появляються якісь трошки проблеми, нам треба ще півтори тисячі доларів десь знайти. Тільки де їх взяти? Питання риторичне, тому що треба просто почекати. <laughs> І віддефатись хоч якось. Так, бос туалет два нуль. Непогано. Блін, Сава спати положили. Спатунька ти, давай вставай. Прокачав його, да? Да, я прокачав його. Тільки, правда, починають проходити через те, що він тупо дрихне. Так, хорошо, розбиваємо. В цього появились пулемети. Він починає нормально бити. Звук пил... Звук пилососа прям нормально <laughs> працює. Обалдеть, ну він і звучить галімо. Це капець просто. Це просто, щоб нормально грати за нього, треба вимикати повністю звуки гри. По-другому тупо ніяк. Ну я пробую. Я пробую реально проходити, поки що на автоскіпі спокійно, але, ну, як сказати, спокійно, не сильно і спокійно. Так, за п'ять я б тебе то я прокачав, щоб в тебе пулемети ті появились, та й радіус більший стане. Але бач, вони просто б'ють тільки одного, на жаль, понімаєш? І скоріш за все, через що? З пилками пройти Найтмер неможливо. Мені так здається чомусь. Ну, щас будемо пробувати. Будемо доставляти ще персонажів. Хоч якось пробувати, хоч щось робити. Так, за дві штуки ми тебе прокачуємо. Рокета ти вбиваєш вакуума теж, одного, другого, третього. Давай, let's go! Нормально б'ємо. Нормально прибираємо. Поки що. Диви, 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 диви. Очухали трохи, да? Нормально, нормально. За п'ять тисяч би ж тебе підкачати. Було би хорошо вообще. Так, бенс, п'ять штук сюди. Тебе б за вісім вкачати, да? Тако? Хоча ти достаєш не сильно далеко, а тебе б за вісім вкачати. Ти б доставав би скрізь і дамажив би скрізь, і спать тебе б не ложили. По ідеї, мені так здається, але щось мені вже здається, що ми потрошечки здаємо позиції і дуже сильно їх здаємо. Ладно, щас вісім штук попробуємо нафармити. Ага, не сильно ми їх можемо нафармити, вісім штук. Так, кулдауну сюди ставимо, прокачуємо його трошки. Ну ти все рівно не достаєш сюди, чи що? Ні, по ідеї ти повинен доставати, просто цей чел спить. Так, вісім є, качаємо, бемц. Я за вісім вкачав, тепер за шість треба вкачати. А, прикинь, натурі. Тепер дешевша прокачка стала. Після восьми та шість відразу. Цікаво. Я й не знав, що таке може бути. Ну ладно, давай дождемося, щас підкачаємо. Ще плюс двісті демеджа, це хорошо. Це остання прокачка, як я розумію. Тому що тут радіус п'ятдесят п'ять і тут якраз, ну, буде так же само. шість тисяч вісімсот демеджа, і тут шість тисяч вісімсот буде, бемс, прокачуємо. Все, він максимального рівня. Нехай дамажить, ми будемо подарки далі прокачувати, бо нам треба юнітів більше ставити. двадцять восьма хвиля у нас уже далеко доходить, чесно кажучи. Бо в нас нема жодного демеджа по області. Жодного. У нас всі чисто соло-таргетні. Всі чисто вбивають когось по одному і все. І нема ніякого заповільнення. Скоріш за все, було б непогано поставити грінлазера ось тут і отако його підкачати чисто, щоб він просто кожного сповільнював. Я думаю, це як варіант доволі таки непоганий. Правда, на нього паразит сів і капець. Я не знаю, як він до нього достав туди вообще. Цей кентуха теж спить просто-напросто, ти диви. Він просто тупо спить. Вставай! Наш челендж Без сна. двадцять чотири години, брат. Ти встанеш сьогодні, ні? Давай за вісім тебе прокачую. Хорошо. Щас за шість щас теж вкачаю, нормально буде. Давай, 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 добивай. Все, за шість качав, хорошо. Погнали тебе за трьошку теж вкачати. Нормально, дамажим, диви. Хорошо. Damage boost спить просто. Просто спить. За, за три штуки такої підкачати. Ти достаєш? По ідеї, да. По ідеї він скрізь достає. Так, тут поставимо ще одну. За дві штуки вкачуємо. Капець, диви! Всі тупо сплять! Е, вони проходять тридцять третя хвиля. Ладно, автоскіп вимикаю. Ну, навірно, пізно я вимкнув, насправді. Хоча в них радіус великий, вони, може, й достануть і вповивають, я не знаю. Бо радіус великий у хлопців. Вони повинні впоратись. Повинні впоратись просто. Давай, добивай всіх! Ти диви! Просто півляма воно. Зноситься потихеньку. Ну як потихеньку, кстати, доволі таки швидко зноситься, просто аби радіуса хватило, аби не спав ніхто. От камери капець як не вистачає тут. Диви, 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 о, мутанти легко сипляться. Все, хорошо, нормально, можемо скіпати. Фух. Це жесть, звісно. Погнали, погнали, далі валим. Я вже думав, я в моменті можу програти. Ну на автоскіпі з пилками точно не виграти. На автоскіпі з пилками нема що робити. Надо іменно, ну, обережно так, поняв, скіпати. Самому. В певний час, в певний період тільки самому нажимати скіп, бо по-другому тупо ніяк. Обалдеть, security guard toilet. дванадцять лямів? Чи скільки це? Походу, да. А ні, це лям двісті, все нормально, живем, живем, живем. Ну все рівно немало. Тут п'ятсот тисяч в асасіна, в цього лям двісті. Ну щас будемо його бити нормально. Ще ще це підключиться, всі підключаться. Та й по ідеї, ну, буде нормальний damage. Ще green laser стоїть, він його заповільнює. Та й по ідеї все хорошо, можемо скіпати спокійно. Хух, це з ума зійти просто. За шість штуки тебе прокачали, так що ти тепер валить повинен на всі бабки. Так, скіпаємо ще раз, тебе за п'ять підкачуємо, щоб ти накидував нормально. Токсика б'ємо, убили, пішли мілюздру бити. Кулдауна можна ще підкачати, тисяча чотириста. Да-да-да, кулдаунів по-любому треба докачувати, тому що по-другому тупо ніяк. Надо, щоб вони швидше били і ставали сильніші, бо юнітів багато я вже поставити не можу. Мені ще два юніта можна поставити. Обалдеть, потихеньку проходять, ну диви. Але й дамажим нормально, да? Скажи, пилки все одно валять. Це хорошо, нехай валять. По-другому ніяк. Давай скіпаємо, тебе доб- докачуємо. Ти тут у нас максимальний. Фух, непогано. По ідеї все чітко. Ну це тільки по ідеї, а як там на ділі буде, я не знаю. Ну тридцять восьма хвиля. Так, ми пилочника ще одного можемо тут поставити. А ще одного можемо поставити ось тут. Оба. Все, у мене п'ятнадцять із п'ятнадцяти юнітів, і тепер все, що мені потрібно, це чисто скіпати, заробляти гроші, прокачувати юнітів і все. І якщо доживу до кінця, то доживу до кінця, а якщо ні, то ні. Цікаво, як це все звучить. Ох ти йо. Хто, хто цей пилосос не вимкнув? Пора було вимкнути. Так, те підкачаємо. Нормально, живем, живем. Ну якщо автоскіп вімкнем, то програємо просто, бо нема е, демеджа по радіусу. Якби ці тридцять чотири тисячі демеджа були по радіусу, то ми б пройшли Nightmare на автоскіпі. Але осталось всього на все десять хвиль, прикинь, ми нормально валим. Ми дуже непогано валим. Диви, цього розвалили, що з цього поб'ємо конкретно. Кент з пилкою б'є, дай Боже. Скіпаємо. За вісім прокачуємо тебе. Далі ще за шість підкачаємо. По ідеї можливо пройти. Але без грінлазера щось я думаю, що ні. Щось я думаю, що неможливо. Так дивись, сорок перша хвиля. Я в шоці. Коли кінець, уже втомився? Ти прикинь, нормально валим так-то.
Щас тебе за п'ять ось підкачую. Тебе потихеньку теж підкачую, щоб ти доставав туди і бив всіх. І диви, кайфуємо, правильно? Чи ні? Ну я щось думаю, що потихеньку би повинні валити. Так, за п'ять тебе теж підкачуємо, братуху. Давай скіпчик. Пішли нові кенти, сорок четверта хвиля. Валим, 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 дай Боже. Давай скіп відразу. Не парся. Хорошо, пішли, давай всіх бити. Демеджа на всіх вистачить, нас дуже багато. Цей дає демеджа п'ятнадцять відсотків всього на все. Він задіває одного, двох, трьох юнітів. По п'ятнадцять відсотків, е, ну, блін. Краще, я думаю, його продати, поставить просто тупо ще одного так, отута. І підкачувати тебе. По-другому тупо ні, ніяк. Тупо ніяк. Пробуємо всіх бити, розносимо тебе за вісім підкачуємо. Ти вже п'ятого левела, я тебе тільки поставив. Ну та й спати положили, гамнюки. Ну бо ти нубас крепкий, прикинь сюди ультимейта, він тут всіх буде з одної тички вбивати. Хе-хе. Ну майже з одної, звісно. Но більшу кількість там з одної тички він спокійно положить. Але ти знаєш, потихеньку доходять. Ну хоча просто ще я автоскіп тоді нажав був, тому вони і дошли далеченько. Але це їм особо не поможе. Давай скіпаємо далі. Так, тут рокети пішли, але в них хп небагато, так що вони щас розсипляться швидко. Тебе ми за вісім тисяч підкачуємо. Так, диви, нормально валим, скажи. Ми взагалі рухаємося хорошо. Так, тебе ми, по ідеї, можемо скіпнути. Це не є проблемою, тебе за шість підкачаємо. Хорошо. Грошей трошки не вистачає, тому що я оцих чуваків так до кінця й не докачав. Ну, я тому що щось думаю, що ну мені то, коротше, не треба. Тебе за шість ми прокачуємо, і лишається в мене тільки один персонаж, оцього треба докачати. Це і треба вісім, і потім ще шість тисяч. Оба, гліч, диви. От гліч може нам біди наробити, кстати. Да, диви, як гліч погнав. Оба, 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 ні, вбили. Фух, слава Богу. Так, ладно, скіпаємо. Яка це хвиля? сорок восьма. Пойдет. За вісім тисяч тебе прокачуємо. І диви, мені здається, що це можливо зробити. Правда, це, звісно, проходиться, ну, не, не швидко, але в цілому нормально. Так, пожди, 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 трошки складно. Ну, пробуємо, проходимо, проходимо. Тут уже дід. Дідок, пенсія пішла. Диви, нормально, пойдет, пойдет. Скіпаємо далі, тебе за шість качаємо. сорок дев'ята хвиля, давай ще ждемо до п'ятдесятої, продаємо цих кентів, ставимо ще одно, викачуємо на максимум і пойдет. І проходимо. Так, сорок дев'ята хвиля майже закінчилась, ми можемо скіпнути, по ідеї. І я би це, звісно, і зробив, але спочатку треба порозносити оцих типів, чуть-чуть хоча б піддамажити. Я думаю, що ми вже можемо спокійно скіпати. Тебе продавати, продавати, продавати. У мене є двадцять дві тисячі, непогано. Ставити ще отакого одного сюди. Викачувати тебе на максимум. На максимум даже не хватило грошей викачать, я в шоці. Давай, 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 п'ятдесята хвиля, остання, скоро бос. Я готов проходити. Let's go. Боса два з половиною мільйона. Та ми пройдемо. Ми пройдемо на easy. Let's go, let's go. Ось тобі цей бос на два з половиною мільйона. Він нікуди точно не дойде. Тому <laughs> хе-хе, з цими чуваками можна дійсно пройти. Прикинь. Я в шоці. Я в шоці. Не думав, що Nightmare стане такою легкою ігрою, я тобі реально кажу. Чесно, до кінця думав, що не зможу пройти, але пройшов на easy. Так що, народ, якщо хочете пробувати проходити Nightmare, ось до вам комбінація. Let's go. Ну і в принципі тако, що хочеться ще сказати. Всім дякую за перегляд, не забувайте за конкурс і розіграш в Телеграмі, де можна отримати три тисячі гривень на халяву. Всім дякую за перегляд і всім пока!